Шкури, як ти! Скільки вона пише? Ми на рябі всі улибаємося.
За сто гривень продалась, да?
А ви за
Іди в Шиманівку і там стройку.
Ми за зарплату, і ми за
Я тут
Ти до мене не поняв, чуєш ти?
Іди за сто гривень, жуй, жуй.
О, ти теж журналістка? Давай вставай до тебе.
О, диви, а це що це?
Все лиш під цим.
Ну, при, приїхав то рішати проблему Миронівського хлібопродукту, заступник, правильно?
Ну, да. Так там все одна криша лише бляха підрозділу.
Вони конкуренція там. Між собою там нема такої, що вони як вони конкурують, свої там як течення. Там. Теж як при владі, опозиція, влада. Це складна корпорація, там три десятка підприємств. Вона складна структура, там, ну, там всі зрозуміли.
Да.
Тихо, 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 тихо. Брейк, брейк, брейк.
Федя! Федя! Федя, йди сюди.
Отошли.
Все, тихо, тихо. Не, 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 не надо, не, не ведіться. Наша вам надо.
Паніки там.
Ігор Васильович.
Це залежить від вас. Що ти набрав? Візьмете, візьмете, не візьмете, будівництва не буде. Та ні. Має йде обговорення громади. Шановні, йде обговорення вашої громади, на яких громада має прийняти рішення. Якщо громада візьме гроші і проголосує за, то вони будуть будувати.
А ви дайте
Дома не хочуть строїти, а нам кажуть, що ми тут строїмо.
Вас ніхто більше не Ми на рябі всі улыбаемся. Девочки, цирк закончился. Спасибо. Девочки, спасибо за
сто гривень
А ви за скільки?
Грошима там
А ви за скільки? Ми працюємо як було. А за скільки ви? Ти до мене поняв, чуєш ти? Казак.
За сто гривень, жуй, жуй.
Правильно сделали. Считаю, что правильно сделали и что вы э, высказали свое мнение. Да, мы, ну лично я, лично я несу за это за всю ответственность. И я сам признаю о том, что неправ был я. Неправы были мои люди о том, что не, не почувствовали ситуацию, та, которая у вас сложилась.
А їдуть дівчата, ви що, вам що сказали? Мовчіть тихенько і слухайте людину.
И хочу перед вами извиниться за то, что мы не прочувствовали ситуацию, за то, что, наверное, мои подчиненные в нужный момент не пришли к вам и не проговорили, и не рассказали о том, что будет происходить. Извините нас за это, пожалуйста, но я вас прошу, чтобы наше предприятие не прекращало на сегодняшний момент работу.
А, вы все правильно, вы все сделали правильно. Вы при... своими действиями вы пригласили сюда меня, пригласили сюда, ну, донесли до эм ха пэ, что действительно мы поступили неправильно. Поэтому, ребята, люди, уважаемые девушки, женщины, мужчины, парни, извините, я вам гарантирую о том, что без вашего решения, без того, что вы скажете «да», мы не будем строить. Это я вам гарантирую. Пока мы с каждым из вас не проговорим и не услышим мнение каждого, мы строить не будем. Без згоды громады мы строить не будем.
Максим, ось можна питання? Дивіться, ребята, задаю питання від вас, то що ви вимагали до керівників птахофабрики. Е, Максим, скажіть, будь ласка, громаді, е, ті землі, що порили, будуть повернуті шар ґрунту назад?
Мы будем это делать. В процессе мы будем это делать. Мы, мы возвращаемся.
А чого ж нас обманули вчора?
Мы сейчас возвращаемся. Нет, нет.
Володя був, він скаже сам.
Мы, процесс не будет прекращаться. Мы... Нет, подождите, пожалуйста.
Давайте на перше запитання.
Я вам обещаю, что о том, что вот сейчас идут работы там по восстановлению грунта.
Заправляли, заправляли.
Идут?
Вова, ти їздив?
Ідуть.
Ну, идут работы или не идут?
Та й що?
Вот они будут идти, они не будут прекращаться.
Засипають, ну, мед... ну дуже медленно. Ну дуже-дуже медленно.
Я ну, вот так вот они будут идти, ребята. Вот в том темпе, в котором они идут, я вам не обещаю о том, что...
Ми по одному.
Не вопрос, записывайте.
На, е, ти. Ну, дівочки, ну ви дівчата, такі вопроси задаєте.
Записывайте. Вот мой номер телефона. Вот мой телефон. Записывай. Кто записывает?
Ну і що ти будеш з ним говорити?
Записывайте. Пишите номер. Пишите кто? Ну, кто пишет? ноль пятьдесят.
Чекай, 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 диктуй.
Пишите. ноль пять ноль три два два ноль пять ноль три два два шесть пять девять семь.
Ми вас з вами
Звоните.
ноль пятьдесят триста двадцать два.
два шестьдесят пять девяносто семь.
Ні, ми рішається сьогодні.
Тихо, тихо. Нехай Вова.
ноль пятьдесят триста двадцать два шестьдесят пять девяносто семь. Звонит. Ваш номер. Писарев.
І хто ви ким?
А який номер?
Е.
Сказав.
пятьсот семь шестьдесят один восемьдесят.
Правильно, бо я з ним працювала.
Так, е, перше запитання ви, Максим, відповіли, так?
Да.
Е, тепер друге запитання щодо захисту імунітету цього, цього села від стройки цих курників.
Я вам вот, вот на одну камеру, на вторую.
Це що, перше, ви пообіцяли, що?
Без згоди громады.
Ні, ви розумієте, нам, ну, нам не
Без згоди громади?
Громада вже не згодна.
нравиться ваше оце іменно, от лічно мені не нравиться це ваше слово без згоди. Ми категорично проти стройки,
Вже, вже згода
Були громадські
вже не згодні.
нема згоди.
Ви розумієте, ми
слухання були.
Я не
категорично
Вже були
знаю.
вже не згодні.
громадські.
Я, я честно вам
Ви- Вашого, Ваше, ні, ви слухайте теж. Послухайте, будь ласка. Ви не перебивайте, пожалуйста. Ви- Ми вас слухаємо, ви послухайте нас. Значить, нас, у нас категорично таке питання. Не то, що згода, не згода, згода, не згоди вже немає, понімаєте? І ми хочемо, і не буде її ніколи. І не треба цим людей шантажирувати. Понімаєте? Ми хочемо конкретно від вас е, офіційного листа, що дійсно на території цього району строїтельства ніякого.
Четвертинівки, четвертинівки.
Да, ніякого строїтельства не буде.
Я не знал о том, что были громадські слухання, поэтому я, я не могу.
Як ну, подождите, подождите, а чого вам не донесли цього? А, і якщо поки ви нам цього листа не принесете, розмови, розмови не може бути. І не говоріть оцього слова, що без згоди не буде. Згоди вже нема. Якщо ми тут три, три ночі постояли і вже, розумієте, що позакрипали і по, по це, то це вже згоди немає.
Крик душі вже.
І не буде. Значить, конкретний лист завірений, що ви не будете строїти.
Нет, такого листа я вам не могу.
О,
Як це ви не можете?
Потому что я не, я не, ну, не буду, не буду.
Не буде.
Це значить все брехня, що ви розказуєте.
Як це вірити на ваше слово?
Ну от як вам вірити?
Документально.
Як вам вірити?
Значить, що не пускати нічого, та й все, та хай здихають на.
Листа не дають.
А тут
Не, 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 подождите, вы выслушайте меня до конца. Мы берем школьников, да. школьников, детей, идем сюда. А потом с лопатами совсем, как вооружались.
Дітей зараз вивезуть, ви розумієте, школа зараз вийде.
Хорошо, от скажіть, і ще одне питання.
Школа,
Скажіть, будь ласка, для чого ви цих людей сюди привезли сьогодні?
Ребят,
Для чого? Ні, от питання таке риторичне, понімаєте?
їхнє будущее, це їхнє
У нас стоїть автобус там з дітьми.
Для чого цих людей Для чого? Ми стоїмо тут за свої права.
Зачем то собрание было?
Ви не знаєте, от бачите,
я, я к вам подошел, я вам пообещал.
Ні, а що ви нам пообіцяли?
Як це пообіцяв? Це Фількіна грамота пообіцяв.
Вже нічого немає. А ви говорите, що це, що ви, то для чого ви приїхали? Якщо ви нічого не
Не будет рыть без вашей згоди.
Згоди вже немає.
Нема згоди.
Ви дайте нам, що ви не
Нам давайте лист, документально, щоб все було повністю.
А в нас і ніколи не було.
Ну не стройте, не давали, не стройте.
А їм вигодно. Їм вигодно.
Хоча теж без згоди. Хоча теж без згоди. Громадських слухань не було про ці курники, ні одного громадського слухання. От я голова, він не збирав людей, він не питав людей. Да. Чи можна, чи не можна строїти?
Ось голова
Голова не казав. От голова стоїть, він не, він не питав людей. Да. Він людей не збирав, не питав, чи можна, чи не можна строїти. Він тихара собі, поїхали до людей собі, піде то саме я і підписуйте. Понимаєте? Ну такого ж нельзя, хлопці, так нельзя, не можна.
Пожалуйста, смотрите.
Мы сейчас,
Гроші роздали.
Пожалуйста, вы сейчас блокируете работу.
Ніхто на роботі.
Це не думали? А ви про це не думали?
Нам документ на руки, ми уходимо.
Документи, бистріше ми розійдемося звідси.
Це наша земля, ми хочемо на цій землі жити спокійно.
Ви самі затягуєте.
І живіть, приходьте до нас в гості, ми вам, ми один порося поділимося з вами, супса дамо, чарку дамо.
Гарантії не буде,
Ну давайте жити дружно, розумієте?
Будуйте десь в другому місці, чого обов'язково в Четвертинівці?
Не строю. Я вам обещал.
Вже не добудову.
Можете зараз нам черканути і питань немає.
Без згоди громады.
Ні, ну, а Ні, Мітя, ну чекай.
Що робите?
тридцять третього листопада проти незаконного будівництва на нашій території Четвертинівської сільської ради пташники виробництва Вінницька птахофабрика об'єктів. Е, Значить, що ми вважаємо, що вона була незаконна, бо не було громадських слухань, які б дали результати позитивні щодо будівництва. А у нас були громадські слухання тридцятого, тридцятого першого, да? першого листопада, на яких було присутньо шістсот сімдесят шість чоловік, які дали е, свої негативні результати обговорення щодо незаконного будівництва, і на них було, на них було громадою вирішено почати, якщо не буде припинено будівництво до другого кінця, до другого числа кінця дня, то почати третього безстрокову цю акцію в знак протесту перекриття доріг Четвертинівки і також сполучення цих об'єктів. Акція почалася третього в шостій ранку. Відбувалася вона і вночі, і вдень. Ви бачите тут плакати, бачите людей, дуже було, перший день взагалі було. То ви потім, ви потім вирізаєте собі, що вам не треба. А раз сказали вже? Значить, дивіться, до чого ми домовилися. Так як е, перший крок е, їхніх представників і їхні дії почалися із з того, що припинено будівництво, почалася земля повертатися в первоначальний стан, тобто засипатися всі ті траншеї, що будували, що були розгорнуті під будівництво. І ми тоді вирішили, що переговорили з керівниками, представниками птахофабрики, а саме із заступником голови правління по виробництву Писаря Максима Леонідовича. І знайшли таке порозуміння, що ми в сільській раді, в присутності журналістів, в присутності сільського голови, представників ВАТ Вінницька птахофабрика і представників членів, членів ініціативної групи громади села Четвертинівка вирішили Е, Перше, на які ми пішли домовленості. Перше, Миронівський хлібопродукт зобов'язався, перше, припинити будівництво двох площадок по вирощуванню курчат бройлерів на території Четвертинівської сільської ради з виведенням транспорту та проведення родючого шару в ґрунт попереднє становище, що існувало до початку будівництва. Друге, забезпечити дотримання норм чинного законодавства України щодо врахування громадської думки, це громадське обговорення, при можливому будівництві бригад по вирощуванню курчат бройлерів на території Четвертинівської сільської ради. Ви розумієте, да? Що це буде тільки з вашої згоди. Без вашої згоди не буде ніяке виробництва, чим засвідчує пан Максим це, це положення. Третє, не вимагати відшкодування понесених збитків, завданих внаслідок акцій протесту громадян села Четвертинівки, в тому числі в судовому порядку, та не чинити, <clears throat> не чинити тиск на учасників акції. Е, значить, територи... територіальна громада Четвертинівки зобов'язується, тобто ви, це я вам зачитую, ви скажете, чи ви згодні. Зобов'язується, перше, припинити акцію протесту проти будівництва. Друге, розблокувати транспортні шляхи та під'їзди бригад по вирощуванню курчат бройлерів.
Ну це вже воно буде законно.
Це ось законно, дивіться.
Вже меморандум, да, називається?
Не спішіть перші національні.
Знімаємо.
Ось бачите. Бачите, да?
Не оскорбляй.
А, я переплутав вас, ви з Коломойського.
Они же Коломойского.
Значить, дивіться, це документ, який зобов'язує двох сторін зобов'язати одну позицію, а ми тоді будемо другу. Вони...
Між ким і ким підписуємо? Між людьми, між ініціатором.
Я ж вам сказав, дивіться, підписаний меморандум між заступником голови правління по виробництву Писарем Максимом Леонардовичем. І між громадою, членом ініціативної групи.
У нас от громады вопрос, так как Коломойский сдал Корбаня или нет? Не, ну хотели узнать просто от громады. Мы все, да, мы боимся, что нас
І ще, і ще раз, давайте, ми тепер можете знімати. Не про Корбана, про громаду. І ще раз, дивіться, я хочу вам сказати одне. Ви з цим згодні, по-перше? Згодні. Тепер хочу подякувати всім учасникам акції, які дійсно виступили за громаду. Це були самі нормальні активісти і самі патріоти цього села. Що вони стояли і вдень, і вночі, гріли костри, на, да, варили кашу, юшку, стояли під відкритим небом, без палаток, без нічого. Дуже вам дякую, ви відстояли свою позицію. Я дуже радий. Така громада, таку громаду ніхто не може взяти.
Громада це
Це сила. Громада це сила. Слава Україні!
Ми дуже раді, що нас почули, що ми свого добилися.